Друзі, привіт! Ви зі мною з Юлією на моєму каналі, і як я вам обіцяла, ми сьогодні вирушили в Водяники. Це була субота. Гірськолижний курорт Водяники знаходиться у Звенигородському районі Черкаської області. Розпочав він свою роботу у 2009 році. Це штучно створений комплекс, який зазвичай відкриває свої схили для відвідувачів на початку грудня. Ну, якщо це є сніг, ви розумієте. Інфраструктура. Три траси загальною довжиною понад 2 кілометри. Чотирикрісельний підйомник, який працює і працював в цьому році, і є ще бугільний, в цьому році не працював. Є система штучного засніження. Що хочу сказати, дорога була плюс-мінус нормальна. Доїхали десь приблизно це 2 години їзди від Черкас. Вже ми заїхали ось в село. І чому хочу вам показати, чому я знімаю дорогу в село, орієнтир. Ну, в принципі, по навігатору кожен доїде, але хто не місцевий, щоб не відволікатися від дороги, просто коли в'їжджаєте в село, по праву сторону буде магазин зараз, і це такий маленький орієнтир вам на майбутнє. Ось ми до нього під'їжджаємо, і за цими ялинками поворот направо. Це вже прям пряма дорога до самого курорту, до парковки. Там ще є з'їзд вліво. І ця локація називається Совин Яр або Катеринин, побудований, ну, чисто для того, щоб прогулятись. Як бачите, доїжджаємо, дорога тут така собі вже, дуже слизько було. І попереду нас всі машини, і вони всі їхали з Черкас, ось вони всі також їдуть кататися. Ми ще не знали, коли оце під'їжджали, що там просто кошмар. Машину нема де поставити. Всі парковочні місця на парковці були зайняті. Ми залишили машину ось тут, в принципі, справа, і пішли дивитися, що взагалі там твориться, чи є лижі в прокаті, і чи є тут в прокаті в цих хатинках лижі. Тому все по порядку, я вам все розкажу. У мене було розпач. Ну що, друзі, повне розчарування, <laughs> тому що купа машин, треба було їхати сюди в п'ятницю хоча б. Не знаю, чи взагалі вийде покататись, чи взагалі в прокаті будуть лижі, тому що я бачу вже тут по хатам, де в оренду здавали, люди розбирають, тому подивимося. Ну що, те, що я і казала, що на парковці все забито, немає де поставити машину. В принципі, ми не намагалися. Ми вже просто пішли подивитися далі, скільки ж там народу на підйомниках і в прокаті, чи є взагалі лижі. Скажу так вам чесно, слізу пустила, Ну, трохи розстроїлась, тому що приїхали, потратили час, і я не стояла на лижах 4 роки, а то й більше, і мені хотілося згадати, і маючи в своєму регіоні ось такий курорт, приїжджаєш і все. І покататись ти, мабуть, не зможеш. Але я не втрачала надію і, забігаючи наперед, все в мене вийшло. Я знайшла, просто мені повезло, одну пару лиж, прицепилася до дівчинки, вона йшла здавати, і я вихопила і взяла. А зараз по порядку вам ще розкажу по цінам, тому що я брала на прокат в хатині лижі. Першим ділом я відправилася в прокат подивитися, чи взагалі є лижі. Коли я зайшла, це був шок в шоці. <laughs> Черга з порога. Це все люди стоять, чекають. Лиж не було. Я просто вам виведу ціни на екран, щоб побачили, скільки вони вартують. Ще коли я вже йшла, побачила, що на території є квадроцикли, які теж можна взяти в оренду, покататися, є там траси. Але я не побачила цін і не знайшла, і для себе не уточнила. І нарешті я дійшла до трас і зараз хочу подивитися, полюбуватися, що ж тут взагалі робиться. Як бачите, людей не так уже і багато, наче відпочиваючих. Де ж ті всі люди? Так стало цікаво. І на трасах, наче їх не дуже багато, а потім я зрозуміла, що ці всі люди стоять внизу в черзі на витяг. Щоб ви розуміли, черги 15-20 хвилин. Спускатися дуже швидко, а потім ти просто стоїш там і ще ж дуже багато людей, і хто нагліше, та й крутіше ж, ви розумієте. Тому що бугельний підйомник не працював. Але давайте трішки про абонементи. Зараз я виведу вам ціни на абонемент, але зразу кажу, що краще беріть разові, так як я зробила. Тому що разові, якщо ти не откатав 2-3 рази, ти можеш піти в касу і повернути кошти. Абонемент, якщо ти купив, то кошти ти вже не повернеш, і абонемент просто згорає. На території комплексу є лижна школа. Рекомендую вам взяти інструктора. Ціни виведу. По своєму досвіду скажу, що кататись треба вміти. Це ваша безпека.
Так як я 4 роки не стояла на лижах, то я пішла на учебну трасу позорище. Але я дійсно стала і злякалася. Добре, хоч лижі вихватила, успіла вихватити. Якось так. Подивимося, що далі буде.
А далі, дякуючи моєму оператору, я поїхала, і він це трошечки засняв. Ну, як мені далося це не дуже легко, більше мене страх оцей поборов в цей раз. Але, в принципі, поїхала, ноги згадали, тіло згадало. Просто не треба ніколи відразу летіти. Якщо не впевнений в своїх силах, повтори. І так, в принципі, в житті у всьому. Тому потихенечку я з'їхала і вже потім піднялася на нормальній трасі.
Що ж, дорогеньке, стала, поїхала, як корова на льду. Страшно. Представляєте, 4 роки далися мені, забула і вже забула, як кантувати, і взагалі тормозить. Плужко мені не в кайф, ну, коротше говоря, щось пробую, щось пробую. На учебній трасі дожилася. <laughs> Ну що, разочок уже впала, трохи навіть забула, як це вже робити. Що, погнали? Класненько! Опа! А тут гора побільше. Тут погнала я поїджу. Що ж, бойове крещення пройшла. Разочок шльопнулась. Погнала далі. Льотчики. У-у-у. Клас. Ой, тепер в очереді стоять.
Я кажу, в Сашкому хорошо, можна шарить. Що зверху вниз з'їжджати, то потім на кріселки 30 хвилин підніматися.
Да.
Вони знають, ми всі збиралися, да.
Чудовий день, дуже великі черги. Надоїло стояти в чергах, що за 3 хвилини, такі 3 хвилини, 3 секунди спуститись. Стала, поїхала. <laughs> Але дуже боялася, як я вам казала вже. Ну нічого, нічого, нічого. Просто треба частіше це робити. Жалко, що ми не кожен рік у нас сніг є, щоб тут хоча б свої навики, техніку, так сказати, відпрацьовувати. Ну, що там часто такий крутіший схил, тому камеру вимикаю і до нових зустрічей.
Ну що ж, поділюся враженнями, поки підіймаюсь на цьому підйомнику, поки мене знімають, і бачите, яка черга позаду. Що можу сказати? Їхати відпочивати треба, тим паче, якщо, наприклад, ви не вмієте або хочете покататись трішки, рекомендую поїхати. Але рекомендую їхати в будні, тому що бачите, які черги? Це все субота, і, в принципі, я дивилася в інстаграмі, там так само було в неділю.
Тому це дуже втрачається час, пропадає якийсь цей азарт, ти тільки з'їхав, <laughs> траса коротенька, і стоїш там в черзі 15-20 хвилин, плюс піднімаєшся, ну десь півгодини ти втрачаєш. Ну, не дуже мені це сподобалося. За 2 години часу я спустилася всього-навсього 3 рази. Ну, добре, що просто я згадала, як стояти на лижах і кататись, але я не отримала ніякого задоволення. Це, ну, не наганялося, так вам скажу, це не те трішки. Ще плюс, коли ми вже піднялася, сказала, що все, я не хочу, ми пішли, здали абонемент, повернули нам гроші, як я казала, що якщо разово ви оплачуєте, ви можете повернути кошти за ті рази, які ви не викатали. І ми хотіли зайти десь погрітися, чогось з'їсти гаряченького. На території є 2 кафе, ресторани, Панорама і Колиба. Але, на жаль, ми не попали, тому що там все забито. Така кількість людей, і якраз це був такий час уже після обіду, всі вже натомилися, обідали, хто вечеряв, в общем, якось так. Бачите, там в голубих штанах <laughs> і підіймаюсь. Так, ми з'їли просто на території, по хот-догу купили, хот-дог 170 гривень, і взяли таке кафе, не кафе, а автомати, де можна взяти швидко каву, чи какао, чи чай, 70 гривень какао. Перекусили і поїхали додому. Чесно, не хотілося втрачати час більше, тому що ще 2 годинки додому їхати. Так трішки натомилася, бо тому що більше це було таке емоційне. Спочатку я дуже розстроїлася, що не покатаю, що ми дарма сюди приїхали. Потім я знайшла ті лижі і отримала свою малесеньку-малесеньку долю адреналіна. Дуже б тепер захотілося поїхати або в Буковель. Вон недавно так як подивилася одне відео про Плай, але не знаю, чи взагалі, ну, мабуть, це вже на наступний рік, але хочу тепер кожного року не втрачати свої навики. Навпаки, хочу тепер кожного року свою техніку вдосконалювати, тому що раніше я сюди і приїжджала на водяники саме для того, щоб відшліфувати, так сказати, свою техніку їзди на лижах. І я вже навчилася задом їздити, трамплінчики невеличкі осваювала, а потім, бачите, боялася стати на лижі. Але нічого страшного, інколи треба і повторювати, <laughs> навіть якщо щось забули. Ну, друзі, на сьогодні це все. Я з вами прощаюся. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтеся. Це найкраща мотивація для мене. Я буду намагатися частіше вам щось показувати. Можливо, покажу ще один невеличкий таку локацію, де можна відпочити. Тому до зустрічі і бережіть себе.